Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні ми з вами разом приготуємо цибулевий пиріг. Я вже натерла двісті грам масла на крупну терку і додала триста грам муки. І зараз ми розімнемо у таку м'яку крошку, а потім додамо сметанку і погашену соду. І так, до крошки ми додали шість столових ложок сметанки і одну чайну ложку соди погасили оцтом. І будемо тепер замішувати тісто. І так, тісто ми зібрали в такий колобочок, вимішувати його не потрібно. Зараз ми його поставимо в холодильник десь годин на три. А ви можете поставити і на цілу ніч, це ще буде краще. Далі буде. А далі в нас цибулька, але ми її не підсмажуємо, а просто так протушкуємо, щоб вона була така м'яка і прозора. А потім будемо додавати туди плавлені сирочки. І так іще до теплої цибульки ми додали плавлені сирочки, які я натерла на терці, на крупній терці. І зараз ми перемішаємо, потім нехай все охолоне і будемо далі додавати, щоб начиночка в нас була дуже смачненькою. Добавили яйця з зеленню до нашої начиночки і будемо зараз розкатувати тісто. І так беремо наше тісто. Зараз ми більшу частину, яка буде йти на дно, відріжемо, а меншу розкатаємо наверх. І так, от так розрізали. І будемо зараз розкатувати. І так Емілічка розкатує, допомагає мені. Молодчинка. Правильно, правильно. Давай, катай. А потім уже буде друге тісто розкатувати бабушка, да?
Угу.
Посміхнися. Ой, молодець. Моя ти така помічниця. Ось так виложили ми тісто у форму. Із тіста зробили такий бортик. А зараз розкатаємо меншу частину тіста і накриємо наш пиріг. Ось такий у нас вийшов пиріг. Закрили ми його і змазали яйцем зверху. І ставимо випікатись, чекаємо. І так наш пиріг уже готовий. Ось в такому вигляді ми вийняли його з духовочки. І треба йому повністю, повністю охолонути. Аж тоді ми можемо його розрізати і покажу, який він в розрізі. Так що будемо чекати. Нам також уже не терпиться його попробувати, але почекаємо.
Ось такий луковий пиріг в розрізі. Я вже пробувала, так що смачно, готуйте. Я рекомендую вам. Я вже його неодноразово готувала і вам рекомендую. Готуйте для своїх сімей, для обіду, на вечерю і будете смакувати. Рецепт я напишу в описі під відео. Заходьте на мій канал. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів!